Відзнімаю так, бо нема світла. Ну що я зроблю? Це йде з підйомним матрацом. Дивіться, як виглядає в темноті. Ви ще такого не бачили. В темноті як виглядає. Всі на світлі знімають, а я в темноті. Це йде з підйомним матрацом. Сторона в нас справа коротше, зліва довше. Ціна його йде з підйомним матрацом, а він піднімається. Бачите, як гарно видно все. Дерево йде, все, ламельки йдуть. Войлок, ніша для зберігання речей. Тут войлок йде, короб гарно обшитий. Ціна його 10 900 з підйомним матрацом. Спальне місце 90 на 2. Оцей варіант 1,60 м на 2 спальне місце з дерева ясень. Ціна того ліжка взагалі халява. 8500. Доставка безкоштовна цього ліжка. Доставка цього ліжка 1500 гривень. Ціна його 10 900, ціна цього 8500, доставка цього безкоштовна. Цього 1500. Ціна цього ліжка 6 тисяч гривень. Ціна того 12 500, масив бука. 12 500. Це йде з шухлядами, з двома тумбочками. Ціна, спальне місце 1,60 м на 2, ціна 10 500. Далі буде.